Трамп не на жарт розлютився на Путіна. Угоди про припинення вогню цьогоріч не досягнуть, припускають в Росії, і пропонують віддати Україну під зовнішнє управління. Ці та інші питання далі детально обговоримо з політологом. Вітаємо в нашій студії головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень пана Івана Уса. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Володимире, пане Хасе, вітаю всіх телеглядачів.
Дивіться, значить, в Росії припустили, що угоди про припинення вогню цьогоріч не досягнуть. Про це заявив голова комітету Ради Федерації у міжнародних справах Григорій Карасін. Водночас він переконаний, що перемовини зі США триватимуть і з американською стороною можна працювати. Водночас міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що найбільшою проблемою цих перемовин є те, що вони суперечать канонам демократії. Але це властиво для стилю Дональда Трампа. Ну, а найбільшою перевагою є те, що українці довіряють американському лідеру і сприймають ці перемовини як гарний поштовх у ситуації, вважає пан Сікорський. Так от, виходячи з цього, питання, чи є взагалі шанси про досягнення оцієї угоди про швидке припинення вогню?
Про швидке одразу не вірю в це, тому що я розумію, що Дональд Трамп хоче швидко досягти, але, знаєте, в банках люблять казати швидко, значить неякісно.
Угу. Угу.
Тобто будь-яке швидке припинення, воно навряд чи буде гарним, і будь-який несправедливий мир – це пауза до наступної війни. Це не потрібно нікому, ані Україні, ані по великому рахунку Сполученим Штатам Америки. Тому думаю, що, на жаль, швидкого миру не буде, і буде гра до кінця економіки однієї з двох країн, і я особисто ставлю на те, що російська економіка радше загнеться, ніж наша.
Угу.
Тобто ці всі заяви про те, що ніби великоднє перемир'я, припинення вогню 20 квітня, це все з області фантастики.
На жаль, так. Тобто, якщо ми згадаємо всі заяви Дональда Трампа про те, що буде до його інаугурації 20 січня, потім там з
Угу.
Угу.
приводу, здається, місяця, потім 3 місяців, потім якісь періоди постійно змінювались дати, там 100, ну, 100 днів – це 3 місяці фактично. Тобто таке враження, що нема чіткого розуміння, коли це може бути, тому постійно називається якась дата.
Угу.
Зараз це Великодень за православним календарем, але зрозуміло, що це також, на жаль, коли місяць цей пройде, навряд чи буде якийсь результат.
Ну, але дивіться, дуже дивно, тому що ж говоримо про важливі речі, про війну, про те, що люди гинуть. І якось так дивно, коли в цьому контексті звучить оце, знаєте, давайте після Пасхи. Тому що, і от цікаво, чому взагалі така тактика, оце затягування цих переговорів?
Ну, треба постійно якусь дату. Тобто зараз вирішили, що там найближче, через місяць Пасха, все, робимо так.
Угу, угу.
Тому я по-перше, щодо війни, я не думаю, що США і Трампу, давайте так, це важливо.
Угу.
Тобто в нього є якесь бачення. Взагалі, мені здається, що зараз для Трампа найголовніше це те, про що зараз в світі кажуть аналітики під назвою Мар-а-Лаго Accord.
Угу.
Це новий світоустрій, нові правила цього світоустрою, які ламає все, що було раніше, жорстко ламає, який каже, що це, що вам здавалось, не можна, от зараз буде можливо.
Угу. Угу.
І Україна – це, на жаль, одна з складових цих домовленостей, тому тут знову ж таки, треба визнати це і рухатись в цьому розумінні. До речі, щодо того, що Трамп хоче ламати все, що є, складова заява, про що ви казали перед початком ефіру, щодо Росія запропонувала керівництво ООН Україною.
Угу.
Трамп терпіти не може ООН.
Зовні.
Угу.
Угу.
Він вважає, що це абсолютно ні на що не здатна структура, і це його бісить, коли хтось каже, давайте там ООН щось буде робити. Так він хоче зруйнувати ООН.
Ну так.
Навіщо хтось каже, що ООН там щось буде робити? І як на мене, чому Трамп розлютився? Тому що те, що він хоче зруйнувати, кажуть, а давайте це буде тут якесь рішення приймати.
Угу.
Власне, до заяв Дональда Трампа я розумію, що не хочеться, але мусимо.
Так.
Дональд Трамп заявив, що за його інформацією Володимир Зеленський має намір відмовитись від укладання угоди про корисні копалини і пригрозив, якщо це станеться, то в нього, Зеленського, будуть великі проблеми. Що це було? Про які проблеми він говорить? Ну і, власне, чи не є це спробою зробити винною в разі відмови від підписання цієї угоди саме українську сторону?
Ну, безумовно, Трамп любить казати, що він любить укладати угоди, а будь-яка угода – це перемовини, перемовини – це тиск на опонента. І Трамп, безумовно, тисне на Україну. Тобто вони кажуть, так, ми підготували угоду, яка вас абсолютно не влаштовує, але якщо ви її не підпишете, то у вас будуть проблеми. Україна каже, слухайте, давайте вивчимо цю угоду, давайте не будемо швидко це робити, тому що, знаєте, взагалі-то ми все ще живемо в світі, побудованому на принципі домінування права. І за цим принципом закон не має зворотньої сили.
Угу.
А в цю угоду США закладають той факт, що Україна повинна заплатити. Там, до речі, ця цифра не встановлена, вони кажуть 350, але ж вона може змінюватися, адже ж, знову ж таки, незрозуміло, скільки нам дали допомогу, що те, що вам давали безоплатно, вам треба за це заплатити. Це створює дуже небезпечний прецедент, коли переграються правила угоди, на яких вам давали гроші.
Угу.
Я завжди кажу, що дивіться, якщо вам людина подарувала автівку, потім ця людина померла, а її спадкоємець скаже, слухайте, а ця ж автівка коштує гроші, а давайте ви повернете ці гроші. А їй дарували цю машину.
Угу.
Якби вам сказали її купити, ви б її не купили.
Та і Байден ще не вмер.
Так, ну це так.
<laughs>
Але я до того, що правила не змінюються під час гри, бо якщо змінювати правила під час гри, це хаос. Але хаос – це якраз те, що хоче створити Трамп.
Угу.
І, як на мене, навіть тиск на Україну з приводу угоди про рідкісноземельні елементи, це складово цього створення хаосу. Я до того, що якщо навіть Україна, а ми, я думаю, відмовимось, виходячи з заяв президента, це не буде означати якісь проблеми.
Угу.
Це просто продовження цієї гри, тому що позиція України може бути проста, що, слухайте, ця угода, вона суперечить багатьом чинним канонам, і якщо ми її укладаємо, будь-який позов до суду відмінить цю угоду.
Угу. Так.
Навіщо укладати угоду, яку скасує суд?
Щоб потім відмінити, так.
Ну так.
Тому, як то кажуть, це може бути нашою позицією переговорною, скоріш за все, пані Юля Свириденко, яка перша віце-прем'єр-міністерка, веде це питання, я думаю, що вона на це і буде брати, що, слухайте, ми ж не відмовляємось від цієї угоди, ми просто хочемо, щоб вона задовольняла обидві сторони і щоб вона відповідала чинному законодавству.
Угу.
Бо якщо цього не буде, суд його і скасовує, навіщо така угода, яку потім поскасує?
Угу.
Добре, але після цього вислову, що будуть проблеми, якщо ви відмовитесь. Чи погодиться Трамп ще одну редакцію зробити цього документу?
Я не здивуюся, що так, тому що Трамп то тисне, але тисне так, що іноді здається, що він сьогодні щось сказав, а завтра забув, що він казав.
А я казав таке, пам'ятаєте, як він казав?
Так, ну це відома історія, коли я що таке казав.
А я що казав?
І це буде
Угу.
Угу.
для нього, для його стилю, для того контрольованого хаосу, повторюсь, який він робить, це абсолютно нормальна річ.
Угу.
Щось сказати, а потім через тиждень сказати, та не було такого, ви що?
Угу.
Тому
Добре, дід забув, що є камери, і вони все знімають.
так.
<laughs> Добре, давайте так. Президент Володимир Зеленський наказав готуватися до виборів. Ну, принаймні так стверджує британське видання The Economist. За його даними, очільник України критично ставився до цієї ідеї до зустрічі в овальному кабінеті Білого дому з Дональдом Трампом. Тоді, я нагадаю, що між лідерами держав відбулася сварка. Однак після цієї зустрічі соціологи засвідчили зростання рейтингів Володимира Зеленського. Тож президент готується провести нові вибори вже в липні. Саме так все це подає The Economist. Так от, чи це реальний сценарій, чи все-таки, як ми говорили до того дуже часто, що неможливі вибори під час війни?
А, під час війни.
Під час військового стану неможливо, як людина, яка працювала з 2008 по 2010 рік в Центрі нормопроектного забезпечення діяльності президента України і готувала закони про вибори народних депутатів, про референдуми місцеве всеукраїнське, я скажу, що вибори – це не один день.
Угу.
Є виборчий процес, який триває 90 днів. І це означає, що держава повинна гарантувати безпеку своїх громадян протягом 90 днів.
Угу.
Якщо, не дай Боже, щось трапиться, то держава відповідає. Держава навряд чи хоче брати на себе таку відповідальність.
Ну так.
Тому я не думаю, що Україна зможе це провести. А президент Зеленський, він же не відмовляється від виборів. Тобто це радше відповідь тим критикам в США, які кажуть, що ось він хоче узурпувати владу. Так він не хоче узурпувати владу.
Так.
Він каже, слухайте, коли буде мир, то, безумовно, вибори будуть. Будуть вибори Верховної Ради України, будуть вибори президента. До речі, з приводу цих заяв щодо нелегітимності, які Росія робить, звертаю увагу, що спочатку повинні ж були бути вибори Верховної Ради, і Росія казала, в Україні нелегітимна Верховна Рада.
Угу.
Угу.
Потім через рік, коли повинні були бути вибори президента, Росія починає казати, так, у них легітимна Рада, а ось президент нелегітимний.
Переключилися.
Тобто Росія легітимізувала нашу Верховну Раду дуже швидко. Ну, виходить так.
Ну так, виходить так.
І виходить, що всі ці заяви щодо нелегітимності, є закони, які прямо говорять, що ми не можемо фізично.
Угу.
Ні, звісно, ми можемо зараз провести якесь жартівливе опитування і потім сказати, а це і були вибори, ви ще не помітили, але ж ми не хочемо так робити.
Так.
І я думаю, що наші партнери також повинні розуміти, що Україна серйозно ставиться до питання виборів, і ми не можемо жартувати з цим і, відповідно, казати, що, знаєте, а ось ви не помітили, а вибори то були.
Угу.
Знову повертаємось до Дональда Трампа. Я б це назвав 50 відтінків Трампа. Значить, Дональд Трамп сказав, що готовий запровадити мита на російську нафту. Сказав він про це під час інтерв'ю на NBC News. Телеканал опублікував таку цитату президента США. Далі цитата. «Якщо ми з Росією не зможемо укласти угоду про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що це провина Росії, а це може бути і не так, але якщо я вважатиму, що це провина Росії, я запроваджу вторинне мито на нафту, на всю нафту, яка надходить із Росії». Кінець цитати. Кидається в очі всім, мабуть, це уточнення. Якщо я вважатиму, а це може бути і не так.
Угу.
Але якщо так буде, то це реальна погроза. Що це таке?
А це, по-перше, залишення купи варіантів, що робити далі, що можу зробити, а можу не зробити, а я вважатиму, а може я так не вважаю.
До речі. Угу.
Тобто це дійсна гра, але насправді оця заява щодо вторинних санкцій, це дуже неприємний дзвіночок в тому плані, що, по-перше, є вже прецедент, це Венесуела. Тобто, що роблять США?
Угу.
Багато хто каже, ось так, Росія мало постачає нафти в США, ці мита ні до чого не призведуть.
Угу.
Але Трамп використав слово «вторинні санкції». Вторинні санкції – це інше. Це що значить? Що якщо якась країна в світі купує у Росії нафту, то мита на товари з цієї країни в США будуть від 25 до 50%.
Угу.
Автоматично.
Автоматично.
Все, що буде експортувати Індія, Китай.
Так, Китай, будь-яка країна, Європейський Союз, якщо вони також будуть помічені в тому, що купили в Росії нафту, це буде так, буде, а і Угорщина, і Європейський Союз, це буде
Добрий ранок, Угорщина.
Угу.
підставою для накладання цих мит.
Це розумно.
І це дуже жорсткий крок. Я розумію, що він прозвучав доволі так в трамповському стилі, м'яко і з певними,
М'яко.
Угу.
скажімо, додаваннями, але якщо це дійсно буде, то це буде дуже шалений удар, тому що будь-яка країна в світі, вона почне задуматись: стоп, а якщо я у Росії купую нафту, то це ж для мене будуть мита на американському ринку.
Угу.
Угу.
Тобто, знову ж таки, і, до речі, про цей сценарій казали, коли по Венесуелі йшли такі заяви, що США не на Венесуелу накладатиме мита, а на ті країни, які купують у Венесуели нафту. І ось зараз це прозвучало від Дональда Трампа щодо Росії.
Але мита, якщо раніше всі думали, ну, щось там пригрозив, сказав. Канада, Мексика, автомобілебудування, країни в шоці, бо він сказав і зробив.
Так. Так. Угу. Ну так.
Тобто це реальний сигнал для російської
Так.
Вже від післязавтра ціни на авто і все.
влади задуматись.
Безумовно, ну це так, це удар по американському ринку. Одразу скажу, що вже аналізували, що вартість автівки в США приблизно на 3 тисячі доларів зросте. Це середня автівка. Чому? Тому що дуже пов'язані галузі автомобілебудівна Канади і, власне, США, і Канади, і Мексики.
Угу.
Взагалі, Мексика – основний постачальник товарів для Сполучених Штатів Америки.
Ну так. Угу.
І там якраз дуже багато складових, які використовуються автомобілебудівною галуззю США.
Так.
Але тим не менше, ось чому я на початку казав про цю Мар-а-Лаго Accord, так звану.
Угу.
Тобто, я нагадую, чому, власне, така назва. В 1985 році, коли Рейган вдруге став президентом, до речі, також в ротонді Капітолію була тоді інаугурація, Була підписана так звана Плаза Акорд, суть якої полягала в наступному, що Західна Німеччина, Японія і інші торгівельні партнери США повинні були зміцнити свої валюти, відмовитись від кроків по контрольованій девальвації своїх валют, паралельно трохи послабшав долар. Чому? Тому що це робило США більш конкурентоспроможним у світі.
Угу.
Зараз і пан Бессент, міністр фінансів США, і пан Міран, голова групи економічних радників Трампа, вони говорять, що проблема США – це занадто міцний долар, тому треба його контрольовано послабити, і щоб інші держави не послаблювали свою валюту. Тим самим ми підвищуємо конкурентоспроможність Сполучених Штатів Америки і повертаємо виробництво в США. І зараз вони, як на мене, підводять це під, власне, щось подібне. Тому, власне, це технічна назва Мар-а-Лаго Акорд, тому що Мар-а-Лаго мешкає Трамп. А апріорі назва Плаза Акорд, тому що був готель Плаза, де було підписано, який через 3 роки викупив Трамп.
Так.
Та, ну ми один дома всі дивились.
Так. Тобто один дома це да.
<laughs> Ви знаєте, головне, щоб зараз не були наступні всі заяви були про те, значить, я буду вважати війну в Україні тільки тоді, якщо я виграю цю партію в гольф.
Це,
Ну, це ж буде вже, ну, це вже буде просто абсурд абсурдний.
Ой, не дай.
так, слухайте, нещодавні перемовини за партію в гольф були з президентом Фінляндії.
Так.
І якраз так.
Фотографії з Олександром Стуббом.
І він казав, що ось якраз під час цієї партії він пояснив, що Росія хоче, і що Трамп сприйняв те, що хоче, тому що Фінляндія, вона ж побоюється. Фінляндія – країна, яка взагалі-то подарувала світові термін фінляндізація, як країна, яка знаходиться між СРСР та НАТО.
Так.
А зараз ця країна вступила в НАТО.
Так.
Так.
При тому, що не збиралась до 24 лютого 2022 року це робити, як і Швеція. Але ми бачимо, що вони вступили. Чому? Тому що вони якраз розуміють, що загроза є.
Угу.
1273, якщо не помиляюсь, кілометри суходолу кордону.
Спільного кордону, так.
Це безумовно ризик, а від Росії всього очікують.
Ну, так. Це точно.
Будемо чекати і слідкувати за цим. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
І нагадаємо, що в студії сьогодні був з нами головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.